Всем привет, це друга частина першого заказу. Е, І так, ми доробили в прошлій частині ось моті. Тобто у нас чай і моті зараз. І ми зараз будемо робити піцу. Так що ми скоро вернемося до вас з інгредієнтами. Всем привет, ми вже вернулись. Ми роздобули основу під, під піцу. Ось ось соус. М. Ось у нас отут ось. Зараз вам покажемо. Зараз отут, отут. Коротше, у нас ось помідорки, все сирок, такий сирочок. І отака зелень у нас. Зараз ми з вами будемо готувати. Так. Блін, Соня, це не протерла. Почекайте. Всем привет! І ми до вас вернулись. Ось я ми забули основу під піцу. Таке от соус, отаке от м, помідорки, зелень і такий от сирочок. І, кстати, в наступній часті у нас буде не отака от готовка. Ми, ми зготовили настоящі конфеты шоколадні. Так що дивіться наші відео. І так, починаємо робити піцу. Наливаємо соус на цей. Доставай помідорки. Ой, блін, соус погано розмазується. Причому рів погано. Так, клади помідорки. Ладно, це ковбаса. Розкрию. Це ковбаса. Кладемо далі зелень. Бери теж клади зелень. Так, ось беремо. Оп, якщо треба. Все, а тепер кидаємо сир. Я щас вернусь і ще чуть візьму сира. Поки з нею посидіть. Ну, поговорити з ними ж.
Та що?
Попроси подпи- підписатись, поставити лайк, написати комент.
Підпишитесь. Да, підпишитесь, поставте лайк, якщо хочете оставатися в нашій родині. Може бути, кстати, третя частина.
Третьої частини не буде. Буде так быстро.
Буде, заканчується.
Ну і все, добавляємо сир. Все, весь заказ готовий. Всім пока.